Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять другого року. Проводимо дослід по обробці насіння ріпаку фунгіцидним протруйником на основі діючої речовини тебуконазол. Вирахували концентрацію із зарахуванням десять грам діючої речовини тебуконазола, двадцять грам і тридцять грам діючої речовини тебуконазолу на тонну насіння. Що ми бачимо? Після того, як висіяли рослинки, насіння вірніше, сьогодні маємо такий контроль. Тобто ми перевіряємо, наскільки витягується ріпачок при обмеженому світлі. Тобто це у нас відбувається внаслідок того, що на полі у нас залишається солома висока, і ріпак відчуває затінення і починає тягнутися. Тобто він витягується навіть до формування сімідоль, до першого, першого листочку. І ми тут бачимо, що у нас сьогодні ріпак знаходиться в фазі сімідоль. Тобто в нього ще немає першого справжнього листа, тільки є зародочок. Зародочок можемо бачити, що з'являється. І бачимо, як він витягується. І починаючи з десяти грам, з десяти грам, бачимо, що теж відбувається витягування, але не таке значне. Тобто треба... Тут вже маємо двадцять грам, а тут маємо тридцять грам. Тобто ми бачимо, що відбувається пригнічення гормону гібереліну і насіння не витягується в довжину. Тобто за рахунок цього протруювання додаткового ми хочемо зменшити витягування ріпаку на фазі сімідольних листів. Тому що перша рострегуляція у нас буде відбуватися в фазі другий, третій листочок. Але коли буде відбуватися ця фаза, ну, це внесення, рострегуляція, то ми вже будемо мати, наприклад, отакий ось ріпак, який витягнувся наскільки більше, ніж той, який ми про, провели рострегуляцію. Також було відмічено те, що Проростання насіння після обробки тебуконазолом вдвічі пришвидшилось. Тобто розвиток росточка і корінця з насіння був в два рази швидший, ніж на контролі. Але сьогодні бачимо, наскільки контроль вже витягнувся.